1165 днів триває повномасштабна війна. За цей час росіяни позбавили значного місця у світовому спорті, але попри агресію в бік України, через яку в тому числі гинуть спортсмени, знищується і спортивна інфраструктура. Країна-агресор намагається повернути на великі міжнародні арени. Про це та чим живе український спорт в реаліях війни будемо говорити з Ігорем Мартиненком, спортивним журналістом і автором ютуб-каналу Legendary Balls. Ігоре, вітаю!
Вітаю, Ірино.
На четвертому році Великої війни. Яка ситуація нині зі спортивними санкціями та поверненням росіян у великий спорт? Наскільки це вже стає реальним?
Ну, по-перше, хочеться наших любих ворогів, сусідів привітати з черговим рекордом. Вчора трапилася мені прекрасна статистика, яка свідчить про те, що з 2014 року росіяни отримали на свій бік, відповідно, понад 24 тисячі санкцій. Це безпрецедентна кількість в історії, це значно більше, ніж в того ж Ірану, Північної Кореї та інших дружніх режимів для країни-агресорки. Але в той же час цього, без сумніву, дуже мало. Це стосується і теми нашої розмови спорту, ну і на загал. Тому що в спорті фактично сьогодні справді росіяни позбавлені місця у більшості великих змагань, турнірів, особливо це стосується командних, але й індивідуальних. Та той же сюжет, який ми щойно бачили, так, здавалося б, для Міжнародного олімпійського комітету зараз мають настати нові часи. Вперше очільницею МОК було обрано жінку, але пані Ковентрі одна з перших заяв була такою, що, ну, ви розумієте, війна багато де йде, і тому це ж не означає, що всі, хто бере участь у війні, треба не допускати до спорту. Є багато подвійних стандартів, як би ми не намагалися тримати в цьому сенсі оборону, дарувати правду цивілізованому світу, де розуміють, але все одно, на жаль, досить багато продажних функціонерів, які за ось ті самі нафтові криваві долари ладні повертати тишком-нишком, потихеньку, але розширювати кількість представників країни-агресорки на світовій міжнародній спортивній арені. Тому дуже непроста ситуація, але поки що тримаємося. І тут дійсно, можливо, справа не в тому сенсі, що хтось їм симпатизує, так, чи там є якимось агентом впливу, але це просто про продажність. Тому що стільки, скільки платив, наприклад, «Газпром» УЄФА, так, Міжнародній Європейській федерації футболу, ніхто не платив і навряд найближчим часом буде платити. І за цим дехто з функціонерів сумує, тому намагається привідкривати оце вікно для держави-терористки. Але я хочу нагадати, що та ж гітлерівська Німеччина, та ж Японія після капітуляції, після завершення Другої світової війни ще близько 10 років не допускалися до Олімпійських ігор. А тут в нас щодня гинуть не тільки військові в Україні, але й цивільні, дорослі, діти. І ось про це ми маємо нагадувати повсякчас.
Ігор, але ж це на тлі того, що агресор постійно обстрілює Україну, вбиває людей, в тому числі майданчики, на яких могли б займатися спортсмени, знищує спортивних діячів, знищуючи спортивну інфраструктуру. Чи не є це приводом для того, щоб взагалі їх в абсолютний бан відправити, дати їм червону картку назавжди?
Ну, це дійсно було б чудово, але, на жаль, ми живемо далеко не в ідеальному світі. Я представляю проєкт «Янголи спорту». Цей проєкт було започатковано спортивним комітетом України у квітні 2022 року. На той час вже стало відомо про перших загиблих і серед захисників, захисниць України, спортсменів. І цей проєкт «Реквієм» фактично по всій Україні і не тільки, і в Європі, в багатьох країнах Європи та світу відбуваються фотовиставки «Реквієм», присвячені саме спортсменам, людям від спорту. А це не тільки військові, це і цивільне населення, це дорослі, це діти, це професійні спортсмени, тренери, колишні спортсмени, ті дітлахи, які ніколи не виростуть і ніколи не вийдуть на великі майданчики, але які займалися спортом. І є жахлива статистика, можете це і для журналістів, для вболівальників порада, знайдіть цей сайт «Янголи спорту». І сьогодні це вже велика кількість, близько 6 сотень людей, які віддали своє життя за Україну, чи в лавах ЗСУ, чи просто як цивільне населення, і їх вбила Російська Федерація. Я вже мовчу і про інше, про спортивну інфраструктуру. Знаєте, нещодавно весь спортивний світ, весь хокейний світ говорив про рекорд Олександра Овечкіна, нападника Вашингтон Кепіталс в хокейній лізі НХЛ. Він став найбільшим головним бомбардиром за всю історію НХЛ, забивши найбільшу кількість шайб. Але хто такий Овечкін? Овечкін – це путінський пропагандист. Він організував близько 10 років тому Путін Тім, таку пропагандистську організацію. Він каже: так, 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 всі війни – це погано, але я не можу піти проти свого президента, проти своєї країни. І от йому дозволили виступати в НХЛ після 22 року і здобути цей рекорд. І це жахливо, це ганебно на тлі того, що росіяни в 2023 році знищили хокейну арену у Дружківці. І ось нещодавно, десь тиждень тому, знищили хокейну арену в Херсоні. Хокей, який настільки складно фактично виживає в Україні, і інші види спорту на тлі війни та знищення інфраструктури, особливо у прифронтових районах.
Тож чи вдасться нам достукатись до світового товариства? Тому що заклик настільки, гвалт хочеться кричати, говорити звідусіль і з кожного телевізійного ефіру, з кожного спортивного майданчика після кожного її нашої перемоги, на кшталт нашого Усика чи знову ж таки нашої прекрасної Ярослави Магучіх, про це ми також поговоримо. Нещодавно Олександр Усик навіть звернувся до Дональда Трампа. Можливо, таких звернень має бути більше? Можливо, вони просто не помічають?
Ну, на перший погляд, так здається, от кумедно, коли там Олександр Усик, до речі, чемпіонський пояс, якого не забуваємо, Володимир Зеленський в ту саму опальну ніч в овальному кабінеті вручив Дональду Трампу, але це треба робити. І навіть з таких дрібничок, а ну даруйте, вплив Усика на світовий бокс і світовий спорт колосальний. Він вже всім довів на ринзі проти Ентоні Джошуа, проти Тайсона Ф'юрі. І от нещодавно відбулася зустріч також з Деніелем Дюбуа, з яким Олександр на Вемблі в Лондоні зустрінеться в ринзі 19 липня. І чудово, просто дяка нашому козаку, чемпіону Олександру Усику за те, що він свій високий статус і ось цю високу кафедру, високу сцену, ринг використовує не тільки для того, щоб там самостверджуватись, десь там тишком-нишком про Україну згадати, а навіть прямо сказати: Дональд Трамп, ти маєш більше докладати зусиль для того, щоб завершити війну в Україні. А тому це велика місія нас, журналістів, звісно, наших можновладців. Я знаю, що Міністерство молоді та спорту України, наш Національний олімпійський комітет, яких, ну, буває, вистачає за що сварити, але вони стараються і досить багато роблять для того. І Українська асоціація футболу, особливо нещодавно була дуже жахлива ситуація, жахлива історія з тим, що Конгрес УЄФА в Сербії, в Белграді дуже показово почав вшановувати пам'ять тих діячів футболу, які загинули за 2024 рік. І серед там прізвищ українців і наших героїв пригадали також і особистості тих рашистів, колишніх футболістів, які прийшли зі зброєю вбивати українців і самі загинули на тій війні. Тому ми бачимо, багато є неоднозначних подій, але важливо про це говорити, кричати кожному українцеві, навіть звичайним вболівальникам у соцмережах. Тому робіть це і не зупиняйтесь, будь ласка.
Ігоре, в нас є ще півтори хвилини. Хочеться поговорити і про звитяги, тому що, попри все, Україна продовжує показувати себе найкращим чином. Відбуваються спортивні події, чемпіонати України з різних видів спорту, в тому числі і футбол, і навіть за присутності глядачів, тому що в перші роки війни цього взагалі не було.
Ну, це правда. Я зараз хочу, знаєте, за ці півтори хвилини, відведені нам в ефірі, на позитив вийти. От чемпіонат України відбувається з того ж футболу. Київське «Динамо» зіграло з донецьким «Шахтарем». Відвідали арену Львів майже 5 тисяч глядачів. Їх буде і більше. Ми зберемо весь НСК «Олімпійський» 70 тисяч, але коли можна буде допускати, тому що зараз не все безпечно. І чемпіонат України відбувається. «Динамо Київ», наприклад, стало на сьогоднішній день єдиною командою, яка в Європі ще не зазнавала поразок. Це просто унікальний, чесно кажучи, на сьогоднішній день результат, тому що всі команди в європейських футбольних чемпіонатах вже програвали, але не «Динамо Київ». Я коментував минулих вихідних Чемпіонат України з фехтування. Так от він був відкритим, бо приїхав спортсмен з Польщі підтримати наших спортсменів. Ну це чудово, це прекрасний факт солідарності. Вчора Ярослава Магучіх вкотре виборола золото в стрибках у висоту, Діамантова ліга, легка атлетика також нам дається чудово. Наші хокеїсти майже повернулися до еліти світового хокею, але обов'язково там будуть. Тому я впевнений, що все буде в Україні добре, але підтримуйте понад усе головну команду країни – Збройні сили України.
Дякую, Ігор, дійсно за позитив. Віримо в Україну, віримо в найкращу і найважливішу команду Збройні сили України. Дякую, що долучився до нас. Ігор Мартиненко, спортивний журналіст та автор каналу, ютуб-каналу Legendary Balls.